Суддям і над довірителем постановіть ухвалу про відмову чи задоволення клопотання. І прошу мої заперечення внести в журнал судового засідання. Я обов'язково і, і зразу на, наперед кажу, копію журналу прошу видати по закінченню засідання.
Ваше право і буде видано. Напишете заяву після засідання, обов'язково буде видано.
Я заявляю, заявляю мої заяви усні клопотання, таке саме має значення юридичне, як і письмове.
Він вже заявив то.
Я під технічний запис вимагаю.
Клопотання номер чотири. Значить, вхідний номер три тисячі сімсот дванадцять Л двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року. Для прийняття обґрунтованого мотивованого та законного рішення про суд оглянути оригінал виконавчого провадження, визнання сутність заяв державного виконавця в правоохоронні органи про вчинене У П Ф України в Личаківському районі міста Львова та У П Ф України в Франківському районі міста Львова кримінальні правопорушення за статтею сто сімдесят два, триста шістдесят сім, триста сімдесят два Кримінального кодексу України з невиконання постанови державного виконавця, тим самим невиконання рішення номер дванадцять сімсот дев'яносто п'ять восьмого дріб нуль вісім дев'ятого першого чотирнадцятого року Європейського суду з прав людини у справі Хайнацький та інші проти України. Заява номер дванадцять вісімсот дев'яносто п'ять нуль вісім, яким держава-відповідач Україна зобов'язана протягом трьох місяців виконати рішення національних судів, ухвалене на користь заявника Кельмана, які досі підлягають виконанню. Відкладається так само розгляд цього клопотання до стадії дослідження доказів. Клопотання номер п'ять. Три тисячі.
Я перепрошую, я знов заперечення дії головуючого. Що таке відкладення? Я заявив долучити як доказ. Воно долучається чи не долучається? От і все.
Розглянути ваше клопотання.
Ви не, не лукавте і не перетворюєте суд, суд, судове засідання на клоунаду. Це, це принижує, яка ви розглядаєте справу інваліда, який через, через відкрите кримінальне провадження за те, що за, за, через знущання, яке до нього вчинили пенсійний фонд і виконавча служба, він став інвалідом другої групи. І я повідомляю, що якщо яка таке ставлення буде і далі, дотримуйтесь закону і прошу заперечення мені внести. Ви не розглянули по суті клопотання один, два, три, чотири, шість. І е, вирішуєте колись їх розглянути. Колись і е, не потрібно. Вирішуєте по суті заявленого клопотання.
Зарплату колись получу.
Клопотання номер п'ять було розглянуто, вхідний номер три тисячі сімсот тринадцять Л двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року було розглянуто в попередньому судовому засіданні, задоволено щодо долучення судової практики Франківського районного суду міста Львова, Апеляційного суду Львівської області. В переліку є відповідні судові рішення.
Я заперечення дії голови, це не судова практика. Я долучив як рішення, які мають преюдиціальне значення для справи. І так і вказано.
Судова практика за, за участю вашого довірителя. Де він був?
Адже вже роз'яснено те, що спростовується в рішенні Личаківського районного суду від двадцять четвертого десятого дванадцятого, розписано для таких неуків, як підписав оцей Шуленко. Адже там сказано про те, що в, перерахувати і виплатити. І таке, таке рішення було і в рішенні апеляційного суду. Дякую.
Вхідний номер клопотання три тисячі сімсот чотирнадцять Л, електронна пошта надійшло двадцять шостого одинадцятого шістнадцятого року. Е, значить, клопотання номер сім. Для прийняття обґрунтованого мотивованого та законного рішення справи прошу суд встановити наявність чи відсутність матеріалів виконавчого провадження. В П номер двадцять три двадцять вісім дев'яносто двадцять один оригіналів документів, доказів, що рішення Європейського суду з прав людини восьмого січня чотирнадцятого року справи Канадської та інші проти України, заява дванадцять сімсот дев'яносто п'ять нуль вісім та двісті сорок дев'ять інших заяв та рішення національних судів, ухвалено на користь заявника Кельмана, виконано в повному об'ємі та в належній якості. Вчасно надати належним чином завірені копії документів та оригінали для звірки, які підтвердять, що Кельману такі перерахунки вручені, а гроші чотириста двадцять дев'ять тисяч сто п'ять гривень вісімдесят чотири копійки перераховані на банківський рахунок. Прошу винести ухвалу суду на задоволення мого клопотання. Це клопотання відкладаємо до початку розгляду справи по суті. Так.
А це я і знімаю, це клопотання сьоме.
Ви знімаєте?
Це не важливо. Йде, йде мова про те, що виконати рішення судів в повному об'ємі.
Тобто, чи правильно розуміє ваш суд, що станом на сьогодні ми сприймаємо як факт, який не належить доказувати, те, що чотириста двадцять дев'ять тисяч сто п'ять гривень вісімдесят чотири копійки ваш довіритель не отримав?
Ми, ми доказуємо.
Правильно? Я розумію, так.
Так, ми, ми
Це ми сприймаємо як факт. Правильно, пане Бохняк?
я, ухиляємося від конкретної цифри, ми будемо досліджувати про виконання, так як записано в законі про виконавче провадження, про те, що виконано в повному об'ємі і належній якості.
Зрозуміло.
А це нас введе в оману, до якоїсь цифри приведе.
Клопотання номер вісім. Було задоволено в попередньому судовому засіданні двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року, вхідний номер три тисячі сімсот п'ятнадцять двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого. Е, про дода-, долучення копії листа начальника П Ф У в Личаківському районі і про копію постанови Кабінету міністрів України. Так, долучено це до матеріалів справи, суд з цим ознайомлений.
Так, є. Так.
Також, е, задоволено в попередньому судовому засіданні клопотання номер дев'ять, е, три тисячі сімсот шістнадцять Л від двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року щодо долучення, м, е, копії вка-, листа начальника П Ф У в Личаківському районі Герман від тринадцятого квітня шістнадцятого року з розрахунками. Є розрахунки, є цей лист, суд ознайомлений.
Угу.
Так. Далі, значить, в матеріалах справи у нас є клопотання номер дев'ять, де просить Прийняте е, вхідний номер тридцять дві тисячі п'ятсот одинадцять двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року було здано це клопотання вами в канцелярію суду, представник позивача о сімнадцятій двадцять для прийняття обґрунтованого мотивованого та законного рішення справі. Антис вивчити долучив до справи як докази копії таких документів. Копія листа начальника П Ф У Личаківського міста Львова Герман двадцять четвертого шістнадцятого року номер тридцять чотири двадцять десять двадцять до начальника відділу примусового виконання рішень управління Д В С Головного територіального управління юстиції Львівської області Бойко та державного виконавця Білого про виконання перерахунку пенсії Кельману без будь-яких обмежень на суму чотириста двадцять вісім тисяч сто п'ять гривень сімдесят чотири копійки та долучення до листа розрахунками на чотирьох аркушах. Значить, додатком до цього просите винести ухвалу про на задоволення цього клопотання і додатком е, є копія вказаного листа від тринадцятого четвертого шістнадцятого року. Але до цього клопотання ви його не долучили, але воно вже в матеріалах цей лист є. Тобто суд задовольняє це клопотання. Цей лист у нас є, пане Кухник.
Добре.
Я зараз гляну, чекайте, чи то точно цей лист по реквізитах. Так, тринадцяте четверте шістнадцяте у нас вже є, тобто якби як дубляж, тобто клопотання зараз я тут відмічу, що розглянуто.
Є, є там.
Так, клопотання номер вісім, вхідний номер тридцять дві тисячі п'ятсот дванадцять, двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року. Для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справи прошу задовольнити вище долучити матеріали справи копію листа начальника П Ф У Личаківського міста Львова номер п'ятдесят дев'ятнадцять від третього шостого шістнадцятого, копію постанови Кабінету міністрів України від чотириста, номер чотириста сорок третього дев'ятого шістнадцятого про порядок погашення заборгованості за рішенням суду, виконання яких гарантується державою. Прошу винести ухвалу на задоволення цього клопотання, пишете, що є додаток, копія листа начальника У П Ф У в Личаківському районі від третього шостого шістнадцятого року, копія постанови Кабінету міністрів номер чотириста сорок, третього дев'ятого шістнадцятого року. Але ці матеріали вже є матеріали справи, ну якби повторно, я думаю, не потрібно його це. Суд з ними ознайомлений, ви, то, ви також.
А що, я, мої не долучені чи що?
Ні, ваші не долучені, ви канцелярію не долучали, ви його долучали до електронної пошти.
Чому? Ну, так я долучив.
Ні, ну я кажу, попередньо було.
До, до, я, якщо я до, до електронної, це все означає, що я долучив.
Є в нас клопотання номер сім, вхідний номер тридцять дві тисячі п'ятсот чотирнадцять, двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року для прийняття обґрунтованого мотивованого законного рішення справі встановити наявність і сутність матеріалу виконавчого провадження номер В П двадцять три двадцять вісім дев'яносто двадцять один оригіналів документів доказів, що рішення Європейського суду з прав людини від дев'ятого Січня чотирнадцятого року справа Хайнацький та інші проти України, заява дванадцять вісімсот дев'яносто п'ять нуль вісім та двісті сорок дев'ять інших заяв та рішення Національної судів ухвалене на користь заявника Кельмана виконано в повному об'ємі та в належній якості. Одночасно надати належним чином завірені копії документів та оригінал для звірки, які підтвердять, що Кельману такі перерахунки вручені, а гроші в сумі чотириста двадцять дев'ять тисяч сто п'ять гривень сімдесят чотири копійки перераховані на банківський рахунок.
Те саме, що сьоме, ми, ми, я казав, що це не суттєво, і я його від, знімаю.
Прошу винести ухвалу так. Знімаєте це клопотання, так?
Так. Це до суми воно, ну так, якщо, але про виконання в повному об'ємі належній якості воно не, не, не відноситься. Просто було продубльовано.
Так, клопотання номер один. Вхідний номер тридцять дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять, двадцять шостого дванадцятого шістнадцятого року. Для прийняття обґрунтованого, мотивованого та законного рішення справи прошу суд зобов'язати державного виконавця управління Д В С Головного територіального управління юстиції Львівського Білого надати суду для ознайомлення, вивчення копії і оригіналу для звірки виконавчого провадження номер В П номер двадцять три двадцять вісім дев'яносто один з усіма процесуальними документами і перепискою з стягувачем та боржником, належно сформованих в хронологічному порядку, прошити пронумеровано відповідно до інструкції з порядку роботи з документами. Орган Державної виконавчої служби затверджений наказом Міністерства юстиції України номер двадцять два сімсот сорок п'ять від двадцять п'ятого одинадцятого восьмого року. Час вимагає надати для звірки е, копії і оригінали книг вхідної і вихідної кореспонденції В П В Р, У Д В С, е, Головного територіального управління юстиції Львівської області і журнал звернень громадян відповідно до вищевказаної інструкції. Без матеріалів виконавчого провадження подальший розгляд справи необґрунтований, необ'єктивний, незаконний. У випадку надання оригіналу виконавчого провадження В П двадцять три двадцять вісім дев'яносто двадцять один державного виконавця слід притягнути до відповідальності за повагу до суду, а справу розглядати за доказами позивача Кельмана. Прошу винести ухвалу на задоволення цього клопотання. Це клопотання суд по вхідному номеру тридцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять двадцять шість дванадцять шістнадцять розглядає в такий спосіб. В частині е, відмовляємо в частині витребування е, журналу звернень громадян з В П В Р, У Д В С Головного територіального управління юстиції у Львівській області. В час-, в частині це клопотання є виконано відповідачем, оскільки копії матеріалів виконавчого провадження є в матеріалах справи на даний момент. А в частині відкладаємо це клопотання, тому що на стадії дослідження доказів будемо вирішувати, чи ми будемо оглядати оригінали, чи будемо розглядати за наявними доказами.
Запереченням дій головуючого, очевидно, через конфлікт інтересів суддя Гулкевич надала перевагу відповідачу в тому, що не звільнила його від доказування у спосіб, не передбачений законодавством України. Я вбачаю в тому, прошу бракувати.
Я, я диктую. Секретар судового засідання. Прошу диктувати заперечення дію головуючого.